Так, короче, субота ранок. Везу Сані всяку мелочевку довести. Будем заканчивать уже кухню. На столешница, короче, біда со столешкой ще не готова. Мало вже здать, але в понеділок будемо заканчивать. От варіант 150 труба пластикова, плюс до неї потрібні перехідники, там кутові різні, різна така ерунда. Жестяна гофра. А ту пленочну я вам не покажу. Нема. Тут нема. Ще труба є в такому варіанті. Скажу вам по секрету, я приїхав в Епіцентр чисто, щоб зняти оцей ось ролик, як я йду по рядам. А я вже купився давно в другому Епіцентрі, і я забув, я нічого не зняв. Тільки це між нами. Чого треба ходити в профмагазини, бо дивіться, отаку от шляпу ви не знайдете ні в одному професійному магазині мебельному. Ну і навпаки, тут ви не знайдете то, що знайдете там. А не брешу, трохи є. Отакі от лотки, наприклад. Тоже ерунда, але що ти зробиш? Так вже і будь, коли вже тут треба взяти завтра баню, треба взяти таку ерунду і які-то наборчики. Де там воно? Ага. Осталось добратися просто до бані, і буде огонь, торпеда, ракета. День походжу в шапці, поки до бані доберусь.